Вітаємо вас на каналі Про Вікна. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал і гайда дивитися новий ролик, у якому ви познайомитеся з новою цікавою темою.
Отже, сьогодні я хотів поговорити про таку важливу властивість вікон, як комфорт у використанні. Так, правильно встановлене вікно з ретельно відрегульованою фурнітурою легко відкривається і закривається. Проте іноді потрібно вжити додаткових заходів для підвищення комфорту. І саме такі ситуації потребують особливого підходу та використання не надто поширених фурнітурних рішень.
Перш за все, варто згадати про літніх людей, адже з віком їм стає все важче відкривати вікна, а головне – закривати їх. Ситуація, коли старенькі батьки відмовляються від провітрювання кімнати, тому що їм складно зачинити відкрите вікно. Не рідкість. Так, вони можуть навіть не казати про це своїм дітям. Проте іноді притиснути стулку та повернути ручку на стандартному вікні їм дійсно важко.
Друга ситуація, коли вікно знаходиться у важкодоступному місці. Воно або розміщене вище, ніж звичайно, або знаходиться за широкою стільницею. І навіть дорослій, ще й не літній людині буде складно відкрити стулку для провітрювання, адже до ручки ми будемо змушені тягтися.
Закінчується це, як і у випадку з людьми похилого віку. Ми просто забуваємо про це вікно. Відкриваємо його добре, якщо раз на рік, та нехтуємо провітрюванням приміщення. І все це через банальну причину тягтися до ручки незручно, а балансувати на стільці не хочеться.
Також не варто забувати про людей з інвалідністю. Перш за все про тих, хто змушений рухатись на інвалідних візках. Для них будь-яке вікно – це вікно, яке знаходиться у важкодоступному місці. Адже навіть до ручки зі стандартним розміщенням дотягнутися їм або складно, або просто неможливо.
Чи можна цьому запобігти і отримати вікно, яке буде відкриватися навіть з найменшими зусиллями та навіть у найнезручнішому місці, так щоб ані літні люди, ані люди з інвалідністю не відчували ні найменшого дискомфорту і могли вільно провітрювати житло?
Можна, звичайно, якщо подумати про це заздалегідь, та укомплектувати конструкцію фурнітурою Ergo. Власне, сама назва фурнітури є скороченням від слова ергономіка, тобто механізм з самого початку розрахований на максимальну зручність у використанні. Що ж це за фурнітура? Зараз розберемось.
Перша відмінність очевидна. Ручка розміщується не на бічній стороні стулки, а знизу. Так, різниця близько у пів метра. Це здається небагато. Проте наскільки простіше дістатися до ручки, коли вікно розташоване у незручному місці. Не треба тягнутися, не треба підставляти стілець, достатньо просто протягнути руку.
Але просто більш зручне розташування ручки – це ще не все. Фурнітуру Ergo обладнано вбудованим дотягувачем. Саме цей механізм відповідає за відкривання та закривання стулки без жодних зусиль. Ви або ваші батьки просто повертаєте ручку, і стулка відкривається. Повертаєте ще на дев'яносто градусів, і стулка стає у похиле положення для провітрювання.
А головне – закривати стулку так само легко і при цьому її не потрібно притискати до рами. Одним рухом повертаємо ручку у початкове положення і бінго, вікно закрите. Навіть велика і важка стулка закривається однією рукою без жодних зусиль. І все завдяки вбудованому дотягувачу.
Ну і ще одна деталь, про яку потурбувались інженери, і яка суттєво полегшує керування вікном з фурнітурою Ergo. Поглянемо на ручку, вона має подовжений важіль, що значно краще передає зусилля на механізм. І знову ж таки, подовжена ручка – ідеальне рішення для літніх людей, адже більший важіль – менше зусиль для відкривання та закривання стулки.
Отже, підіб'ємо короткий підсумок. Фурнітура Ergo – це розміщення ручки в нижній частині вікна для полегшення доступу, вбудований дотягувач для зменшення зусиль, ручка з подовженим важелем для легшого керування.
Де ж доцільно використовувати фурнітуру Ergo? Перш за все, це рішення оптимальне для будинків, де мешкають літні люди або люди з інвалідністю. Крім того, фурнітура Ergo полегшує відкривання вікон, встановлених у важкодоступних місцях, а саме у кухні над стільницею, над сходами, у санвузлі, на горищі чи мансарді тощо. Власне, будь-де до стандартної ручки буде складно дістатися, фурнітура Ergo стане у пригоді.
Звичайно ж, це не єдине рішення, яке підвищує комфорт у керуванні металопластиковим вікном. Про деякі з них ми вже розповідали, про деякі розповімо у найближчих випусках. Тож слідкуйте за оновленнями. А для цього не забудьте підписатися на канал Про Вікна.